Одвічна проблема, коли ти познімала мільйони відосиків, хочеш зробити одне, а відео то багато, і ти просто не знаєш, що за чим поставити. Просто капець, аврал. Ти тут красиво посміхаєшся, там ти красиво йдеш, там просто красивий кадр, і це все треба вкласти в одну хвилину або в 30 секунд. Як це все зробити? Не парся. Зараз я тобі скажу і облегшу тобі життя. Ти розставляєш всі свої кадри на дорожку. Да, 50 своїх знятих моментів. Загружаєш музику. Капець, з музикою взагалі проблеми, але ти її вибрала, тому ставиш. Друге. Дивишся, які кадри можуть бути завершальними, які можуть бути на початку і кульмінація. Холодний розум. Ти слухаєш композиційність і музичність. Там два кадри однакові. Але я так хочу, їх же капець. Четверте. Це шукати біти. <laughs> Да, смішно. Бем, якийсь там фейерверк, якийсь там, не знаю, там рукою стукнула, ще десь пішла, погляд зробила. Це все можна зробити бітом. Не почула цей ритм, не почула цей кадр. Ти дивишся тільки той кадр, де має бути це. Не спочатку, не з кінця, не все відео, а тільки ту дорожку, де має бути акцент. Тому що, коли ти дивишся спочатку, в тебе втрачається... Забула слово, як сказати. Втрачається контроль або акцент на тому кадрі, де має бути біт. І вперед, я вам бажаю успіху. Можете сказати мені свої відосики, я подивлюсь, <laughs> і хочете критику, прокритикую. Я це вмію робити. Тому давай, па-па, до наступних відео.